Привіт, друзі! Мене звати Оля і я безмежно рада вас вітати на своєму в'язальному каналі. Прошу наперед пробачення за посторонні шуми. Я знаходжусь не вдома, тому пробачте. Хочу сьогодні таке відео. Надіюсь, що воно для вас буде корисним. Я хочу розказати, як набрати ідеальний круг, так, щоб набрати петельки і не було ніяких горбиків, не було занадто багато, ні занадто мало для підставочки. Я чому вирішила відзняти таке відео? Тому що сама стикнулася з такою проблемою. Коли почала в'язати підставочки під гаряче, вийшло, що я не можу набрати саме ідеальну кількість цих петельок, стовпчиків з накидом, саме ідеально, так, щоб воно лягало гарно. Я переглянула багато схем і майстер-класів і, на жаль, знайшла свій рецепт, скажімо, можливо, хтось і вже це знає, для когось ця інформація не буде корисна, а для тих, хто тільки навчається, тільки хоче освоїти таку техніку в'язання гачечком, тому я думаю, що ця інформація для вас буде корисною. Отож, в багатьох схемах сказано, що ми набираємо там 6, 12 і там робимо прибавки через там в одному рядочку, в другому, але в мене своя схема. Я спробувала її. Я взяла ще, в мене є невеличкий запас ниточки, це ниточка Gazzal Baby Cotton. І я буду пов'язувати, я буду вам показувати. Я формую невеличке кільце амігурумі. І саме в це кільце буду набирати мої стовпчики з накидом. Для початку я формую дві повітряних петелючки, а тепер будемо з вами в'язати стовпчики з накидом. Їх буде 11. Я думаю, що вже всі ви вмієте формувати стовпчики з накидом, тому на цьому не зупиняюся, лише показую, як сформувати ідеальний круг. Так, я пров'язала 3, 4, 5. Дуже ниточка розслоюється, тому зверніть увагу. 6, 7, 8, 9, 10 і 11. Нам повинно бути 12, але в нас перших дві повітряних петельки виконують функцію першого стовпчика. І я затягую кінець ниточки і роблю з'єднання. Дивіться, яким чином роблю з'єднання. Під ту петельку, яка в нас перша, вводжу крючечок і витягую її, формую з'єднувальний стовпчик. Ось таким чином. Так, я оце, напевно, заберу, щоб фокус не тікав, так? І тепер ми з вами будемо в'язати наступний рядочок. Саме, скажімо, от саме на 12 петельках гарно формуються наступні всі ряди. І так, зроблю 3 повітряних петелечки, це петлі для підйому. Тепер в кожен стовпчик буду пров'язувати по 2 стовпчики з накидом. Але зверніть увагу, що нам так само треба в перший стовпчик, ось тут, де у нас були повітряні петельки в попередньому ряді, ще пров'язати один стовпчик. Ось так. Всіх в нас має вийти 24 стовпчики з накидом. Так, рахуємо. 24 з врахуванням нашого перших повітряних петельок. В'яжемо до 24, коли буде 24. В принципі, якщо ви все правильно набрали, то без проблем у вас вийде 24 петельки.
Так, доходимо ми до кінця, дивіться, 23-ю петельку я пров'язую в останній стовпчик, а 24-ту я пров'язую ось тут в цей з'єднувальний стовпчик, для того, щоб не було дуже великих дирочок. І тепер знову з'єдную під перші стовпчики, підтягую і роблю з'єднання. Якщо так будете пров'язувати, не буде у вас великих дирочок і буде ось цей шовчик, так, от ви його бачите, ось він в мене. Він майже непомітний. Скажімо так, на камеру, звичайно, видно, але наяву, тобто <laughs> його непомітно майже зовсім. Трішечки, можна сказати, що зовсім непомітно. А з виворотньої сторони, то зовсім не скажеш, де він був. <laughs> Можна використовувати виворотню сторону. Тому таким чином. Тепер наступний рядочок ми будемо пров'язувати один в перший стовпчик з накидом, наступний 2. Тобто через один робити прибавочки. І всі наступні ряди до кінця будемо вже в'язати через один прибавочки, через 2, через 3, через 4, через 5, через 6, через 7, через 8. Тобто ось таким чином ми добиваємося саме того ідеального круга і ховаємо оці переходи, щоб оці переходи з рядочка в рядочок не були настільки помітні. Так, для цього я вам розказала ось такий спосіб. Тобто, що ми зараз я ще раз пров'яжу до кінця рядочка і покажу вам, як саме ховати, ще раз зверну на це увагу. І так, ми перший стовпчик у нас сформувався з повітряних петельок, так? Наступний стовпчик ми пров'язуємо 2 стовпчики. Наступний третій ми пров'язуємо один стовпчик, четвертий знову 2 стовпчики, в п'ятий один стовпчик, шостий знову 2 стовпчики з накидом. Таким чином в'яжемо до кінця рядочку і доходимо до останньої петельки і зустрічаємо.
І так, останній стовпчик. В останній стовпчик пров'язуємо петелечку, нам треба робити прибавочку, і роблю я ще одну в з'єднувальний петелечку, роблю стовпчик з накидом. І з'єдную знову. І оця з'єднувальна петелечка в наступному ряді в кінці буде слугувати основою для останнього стовпчика з накидом. Ось таким чином в'яжемо. В'яжемо настільки, скільки нам треба. Тут в нас було стовпчик, прибавка, стовпчик, прибавка. Наступний рядочок буде 2 стовпчики прибавка, ще наступний 3 стовпчики прибавка, 4 стовпчики і так далі на необхідну на вам ширину, діаметр самої підставочки. Ось ці підставочці в мене раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 рядочків. Це вийшло в нас в останньому. Раз, 2, 3, 4, 5, 7. 7 стовпчиків прибавочка. Ось така вийшла підставочка, мені вона дуже подобається. І якщо для вас ця інформація була корисна, поставте, будь ласка, вподобаєчку, мені буде дуже приємно. Тож, гарного всім дня, до зустрічі в наступних відео.